Порушення прав людини в окупованому Криму, деокупація півострова і допомога Україні. У Ризі відбувся третій парламентський саміт Кримської платформи. Шахеди з Криму, з яких полігонів їх запускають росіяни та як їм протидіяти. Чорний список. Правозахисники ідентифікували окупаційних посадовців, причетних до переслідування кримчан. Делегації з понад сорока країн світу та представники міжнародних організацій. Так, столиця Латвії приймала третій парламентський саміт Кримської платформи.
Кількість державних прапорів у цій залі зараз точно свідчить про те, що Росія з чотирнадцятого року провалилась у головному для неї, а саме Путіну не вдалося зробити міжнародний злочин частиною норми для народів. Саме з захоплення Криму почався напад Росії на систему міжнародного права. Але, але вкрасти землю іншого народу, депортувати тих, хто чинить спротив, і зламати життя цілої нації, тобто все, що робить Росія, ніколи не буде прийнято. Прийнято міжнародною спільнотою.
Міжнародна спільнота не буде закривати очі на російський імперіалізм, запевнила спікерка Сейму Латвії. Каже, у боротьбі за справедливість Україна не сама і закликала фіксувати воєнні злочини Росії в окупованому Криму.
Ми маємо продовжувати документувати і реєструвати усі злочини, такі як порушення прав людини, депортація, переселення дітей, примусові зміни в структурі населення, репресії щодо кримських татар та мілітаризація окупованих територій.
Про порушення прав людини в окупованому Криму нагадала й спікерка німецького Бундестагу.
Якщо ви слухаєте українські пісні або маєте емблеми кольорів українського прапора, ви можете за це потрапити до в'язниці. Ми закликаємо звільнити політичних в'язнів.
Колишній політв'язень, перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял заявив, одинадцятий рік окупований Крим – територія безправ'я та страху, де відбуваються політичні репресії, насильницькі зникнення людей та тортури. Щонайменше двісті вісімнадцять громадян України там позбавлені волі за сфабрикованими кримінальними справами, сто тридцять шість з них – кримські татари. І допоки півострів окупований, каже Джелял, ці злочини триватимуть.
Наша позиція має бути чіткою. Війна Росії проти України розпочалася у Криму, і звільненням Криму вона має завершитися. Будь-які пропозиції залишити Крим окупантові не призведуть до бажаного справедливого миру, який ми прагнемо досягти.
Спікери парламентського саміту Кримської платформи згадали про вісімдесяту річницю депортації кримськотатарського народу. Крім України, такі дії радянської влади визнали геноцидом парламенти Литви, Латвії, Канади, Польщі та Естонії.
Кримськотатарський народ мріє про відновлення справедливості.
Яким мало б стати визнання його депортації актом геноциду. Шановні колеги, спікери, віце-спікери, представники парламентів, я просив би вас за прикладом згаданих країн розглянути можливість ухвалення аналогічних рішень і у ваших парламентах.
Руслан Стефанчук також закликав інші держави збільшити військову допомогу Україні та надати дозвіл використовувати далекобійну зброю по військових об'єктах на території Росії.
Шановні, усвідомити, що
Олена Стецюк, Суспільне новини, Крим.
Це один із шахедів, якими росіяни атакують територію України. І лише за вересень українські оборонці знищили їх більше однієї тисячі. Один із напрямків запуску шахедів є окупований Крим. Шахед сто тридцять шість, або, як називають іранські дрони росіяни, Герань два. Він може долати відстань до двох з половиною тисяч кілометрів, а його бойова частина сорок п'ять кілограмів.
Найчастіше запускають е, Герань два, Шахед сто тридцять шість в різній комплектації, і ішні шахеди зараз масово, і кашні шахеди вже з чотиризначними цифрами, що показує на збільшення виробництва.
Андрій Кульчицький – керівник лабораторії військових досліджень Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Тут вивчають начиння зброї, якою росіяни атакують Україну. Шахеди поділяють на три види: з маркуванням М іранського виробництва, з маркуванням І, зроблений в Росії, з іранських комплектуючих, та з літерою К, виготовлені росіянами.
От е, залишки стартера, от такий стартер для запуска. От стартер – це це, що, чим запускається двигун. Він крутить і запускає його.
Запускають одразу з кількох напрямків, розповідає пан Андрій. З Курська, Приморсько-Ахтарська та Криму. На окупованому півострові вже рік для цього використовують мис Чаудо в південно-східній частині Криму.
Ну, стосовно запуску, як ви визначаєте там, от ми бачимо наш півостров Крим, Чауда. На Чауді, да, пустинне місце, перелітає, летить сюди на наші южні рубежі.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап розповідає, чим саме мис Чаудо зручний росіянам для запуску шахедів.
А з Чауди дуже зручно бити, тому що досить великий військовий полігон, історично великий військовий полігон. Там просто відслідковувати, чи заходять туди кримські партизани, чи не заходять. І там, якщо буде невдалий пуск, то шахед там далеко не пролетить, там впаде і не буде додаткових проблем.
Це відео наслідків прильоту шахеда по житловому будинку в Чорноморську на Одещині. Експерти кажуть, південні регіони атакують з Криму. Як пускові майданчики шахедів, там росіяни використовують також миси Фіолент і Тарханкут та аеродром Бельбек.
Зручно заходити, якщо ти йдеш на Одесу, то з Приморсько-Ахтарська не так зручно. Зручніше там з Тарханкута або е, з Фіолента дійсно, і з Бельбека. Більбек там дуже велика злітно-посадкова смуга, навколо є можливість поставити ці контейнери, запускати. Тим більше, що Бельбек зараз як військовий аеродром там не дуже експлуатується.
За даними повітряних сил, протягом вересня росіяни атакували Україну більше як тисячою трьома сотнями шахедів. У Київському науково-дослідному інституті судових експертиз кажуть, що росіяни налагодили їхнє масове виробництво. Змінилася якість.
Краще став матеріал, з якого е, готують корпуса е, шахедів. А, а, а це, ну, жорсткість конструкції, вона впливає на те, як він утримується в польоті, як на нього діють аеродинамічні сили і все інше. І летить. Є зміни по конструкції, є застосування російських комплектуючих, це однозначно.
За словами Андрія Кульчицького, росіяни можуть використовувати вже і власні пускові установки. Та чи доцільно знищувати їх на місцях запуску, а не збивати шахеди в небі? Авіаексперт Костянтин Криволап вважає, що поцілити мобільну пускову установку майже неможливо.
Вони мігрують, по-перше, а по-друге, щоб попасти по ним, треба сильно, сильно напружуватись. І це не має сенсу, тому що це буде таке дороге задоволення.
Натомість, каже, Україна має поповнювати свій арсенал артилерійсько-зенітних систем і бути готовою ще тривалий час відбивати масові нальоти ірансько-російських дронів. Валерія Церна, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.
Правозахисники Центру прав людини «Зміна» ідентифікували тридцять п'ять окупаційних посадовців Криму, причетних до переслідування цивільного населення. Про це вони повідомили на прес-конференції у Києві. У чорному списку працівники Еф Ес Бе, окупаційні прокурори, судді, керівники місць позбавлення волі та медичних служб пенітенціарної системи. Ці дані вони передадуть державним органам України та міжнародній спільноті для запровадження санкцій щодо цих осіб. За даними Центру прав людини «Зміна», у в'язницях окупованого півострова та Росії на сьогодні перебувають щонайменше двісті вісімнадцять політичних в'язнів. У прокуратурі Автономної Республіки Крим повідомили, що винесли понад шістсот обвинувальних актів окупаційним посадовцям з Криму.
Це різного роду категорії злочинів, за які ми притягуємо до відповідальності від державної зради, починаючи, закінчуючи воєнними злочинами. І що варто зазначити, навіть коли ми притягуємо їх за злочини проти основ національної безпеки, в цих кейсах ми також зображаємо в обвинувальних актах факти переслідування. А зараз ми маємо, знову ж таки, по цій категорії проваджень вже сто тридцять один вирок.
Ми формуємо ці списки, ми їх постійно передаємо дипломатам інших країн і просимо їх досліджувати ці кейси і накладати індивідуальні санкції вже на цих посадовців, щоб вони не могли їздити за кордон, відвідувати ці країни, щоб вони не могли мати там якусь нерухомість. Коли ми говоримо з дипломатами інших країн, вони дуже зацікавлені цими списками, тому що їм також хочеться якось підтримувати Україну, і вони розуміють, що санкції – це один із способів того, як можна вплинути і на ситуацію в Криму.